100 років тому столиця Мічигану, місто Детройт, переживало кращі часи. Саме там Генрі Форд випустив свій перший дешевий автомобіль масового виробництва моделі Т. Це авто було найпопулярнішим у світі до 70-х років, поки це звання не перехопив німецький Volkswagen Жук. З подробицями Наталія Леонова.
Форд Т змінив життя пересічних людей, давши їм нагоду пересуватися у власних моторизованих авто. Ця модель стала першим доступним авто для середнього класу, яка була випущена в масове виробництво. Майже без перерви її збирали протягом 19 років до 1927-го. Загалом з конвеєра зійшло понад 15 мільйонів машин. Боб Кейсі – куратор музею Генрі Форда, що в штаті Мічиган.
It is the first automobile that was both highly capable, could haul a number of people, and was inexpensive enough for large numbers of people to be able to buy it.
Воно стало першим авто, яке здатне було перевозити кілька людей і коштувало відносно недорого.
Журналіст одного з автомобільних видань Детройта Джон Тіген пише про машини вже більше 50 років. За його словами, однією з причин, чому ця модель була настільки популярною, є те, що Генрі Форд почав будувати свої автосалони в різних містах країни.
If you wanted an automobile, you heard about this new machine, and I'd like to try one of those.
Якщо ви хотіли придбати авто і чули про цю модель, то вам не треба було їхати більше 2000 кілометрів на завод у Детройт, щоб купити її.
You didn't have to travel 50, 100 miles to go to Detroit and get one.
Достатньо було поїхати в автосалон за 150 чи 250 кілометрів від дому.
There was probably a Ford dealer within maybe 100, 150 miles.
Генрі Форд також став першим збирати модель на кількох заводах одночасно, завдяки чому досить швидко Форд Т з'явився у Канаді, Європі та Австралії. Вже за 4 роки Форд встановив на своїх заводах автоматизовану лінію зборки, знизивши собівартість машини, а відповідно й ціну з 1000 до 300 доларів.
It increased dramatically the effectiveness and productivity of the workers, so that he was able to, over a period of time, we saw a dramatic reduction in the cost of the Model T.
Це миттєво підвищило ефективність і продуктивність роботи працівників. За невеликий час ціна на модель Т впала неймовірно, що і стало головною причиною її шаленої популярності.
One of the big reasons why it became so popular, it was cheap.
Вона була дешева.
Саме популярність моделі Т принесла успіх компанії Ford, яка досі входить в п'ятірку найбільш популярних автокомпаній світу. Вона стала невід'ємною частиною світової автомобільної індустрії. І на сьогодні корпорація Ford створила сотні тисяч робочих місць у більш ніж 50 країнах світу. Наталія Леонова, Голос Америки.